Доброго дня, дорогі друзі, підписники і гості мого каналу. Я рада вас вітати у своєму саду. І сьогодні я не дарма стою біля цього куща своєї гортензії, гортензії широколистої вічне літо. Я хотіла, щоб ви побачили її зріст, порівняли з моїм зростом. Отака вона у мене красуня. В деяких місцях вона вище мене, в деяких вона перевершує мої сподівання. У своїй красі вона чарівна просто. Ця гортензія, гортензія вічне літо. Подивіться, наскільки чудові її кольори, наскільки прекрасні барви ніжні і наскільки багато цих бутонів. Це просто сплошний зефір. Це зефірна фабрика. Це дуже смачно, красиво і запашне таке собі дійство біля порогу мого дому. Подивіться на цю чудову гортензію. Гляньте, скільки ж тут цих квітів. Отак вона у мене розкошує, мене чарує і радує. Ми виходимо з будинку і зразу перед нами оця краса. Як не посміхнуться, як не привітатися з нею, з цією красою. Дуже благодатна квітка і квітує щороку обільно. І от те укриття, яке я вам показую, воно стоїть того, що потім до самих морозів будуть отут знаходитись такі великі шапки. Вони різного кольору, і ніжно-рожеві, і салатові, і жовтуваті трошки, і такого лососєвого кольору. В деяких місцях чуть-чуть є голубізни такої, блакиті. Ну, як вам сказати, цвітіння цієї гортензії – це свято. Це просто свято.
Отакий кущ, розкішний, великий. Не знаю, як краще сфокусувати камеру, як краще показати вам. Спробую залізти на цей камінчик, щоб з висоти ще зняти оце все. Ось така красуня в мене. Ось в порівнянні з цією кулею, наша, наш фонарик, який світиться ввечері, електричний. От такі от шапки гортензії. Дорогі друзі, квітує зараз все. І зараз пора квітування лаванди. Оце от блакитне море, жужить все, там багато бджіл. Схилилися до самої лаванди троянди, розквітають флокси. Чуєте цей гул? Як же вони люблять лаванду, наші бджілки. Троянди продовжують квітувати. Котрий тиждень квітує Наваліс, Пауло Пейроні Джандір'єрі. Він дуже гарно поєднується з цією голубою трояндою Наваліс. Жовті квіти Пауло Пейроні Джандір'єрі і голубі троянди. А тут Акрополіс внизу. Майже відцвів уже Лавілла Котта і Ханзештат Росток квітує. А тут Шарлота. І ще має свої жовті квіти, ще має нерозкриті бутони. Красуня. Красуня Шарлота. З цієї сторони фольклор показує свою коралову красу і величину. Дорогі друзі, в мене почали квітувати лілейники. Зараз подивимося, бо вони дуже швидко відцвітають. І ось уже на підході волотиста гортензія Сайден Фрайзі. А тут Ваніла Фрайзі. Ось-ось.
І ось перед вами лілейники. Подивіться, які красиві. Там заснув якийсь жучок всередині. А що ж в такій колисці запашній, красивій? І тут які теплі тони, які такі собі хвилясті краї, тичинки купочкою всередині коричневіють. А ось лимонний, красивий лимонний лілейник. І хости ось-ось розквітнуть. Біля цього лимонного лілейника голубі хости. А там вдалині гортензія вічне літо, а тут квітує троянда Lovely Life. І ця вся краса підбивається медуницею. Бачите, після обрізки медуниці, після її цвітіння, як виросли листочки, які вони стали великі. Гляньте, крапчаті, як їх багато. На підході квітування волотиста гортензія. Ну, бутони тільки-тільки наростають, продовжуючи квітувати. Моя незнайомка, оця піон, оцей піон, який я купила в Флоріум, як суфле, але насправді, мабуть, це щось інше. Ну і тут квітує мадам Фігаро, уже відцвітає. Сябріна притулилася до гортензії. І ось перед вами гортензія Брайт. Широколиста гортензія Брайт. Подивіться, скільки бутонів. Одні в напів розкритті, інші вже розкрилися. Це в перекладі наречена. В цьому році наречена має сукню необ'ятну. Подивіться, її вже треба обходити. Вона вже заполонила й доріжку. Вона притулилась уже і до спіреї. Гляньте, скільки ж багато бутонів. Подивіться, вона вся всипана бутонами. Ось найперший, який розкрився, він великий дуже.
Отака в мене красуня в моєму саду. Люблю її дуже. Сама ніжність. Білосніжна гортензія Брайт. А тут у нас квітує Ностальджі. Вона теж прекрасна в своєму цвітінні. За нею Ешлі дуже довго вже квітує. І на задньому плані ви бачите мою улюбленицю деревоподібну гортензію Анабель. І ще волотиста гортензія безім'янна, ось у мене є, не знаю, як звати. Біля неї притулилася туя Gold Globe, золотий глобус, а там магонія блищить своїми лоснящимися листочками. І тут квітують інші троянди. Ось, наприклад, розцвіла піано. Чайно-гібридна троянда піано. Давайте пройдемо далі, подивимося, що в моєму садочку. Починають квітувати лілії. Ось такі оранжеві, вони гарячі, вогнені. Білі ще не цвітуть. Інші на підході. <clears throat> Ось така розквітла бархатна троянда. Не знаю назви, колись давно на ринку купила її. <clears throat> Продовжує квітувати дуже довго, з весни квітує. Оцей клематіс <clears throat> Blue Light. Ну і зараз пора цвітіння лаванди. А у підніжжя лаванди уже квітує розітта широколиста гортензія. Починає тільки квітувати. І метелики, і бджоли. І всім добре і гарно, п'ють нектар, радіють літу. А ось шльос Защендорф розкриває свої бутони. Мені дуже подобаються його гілочки. Вони такого шоколадного кольору. Ну, шоколад є шоколад. І смачно, і пахне, і дуже красиво. А тут е, Артур Кінг англійської селекції троянда Остінка, дуже запашна, червоного кольору.
Артур Кінг. Король Артур. І ось на підході цвітіння Лаймлайт. Волотиста гортензія нарощує свої бутони, а біля неї вже розкриває перші бутончики хризантема. Ну, ще ж тільки-тільки був день літнього сонцестояння, а хризантема вже <clears throat> спішить зацвісти і показати нам свою жовту квіточку. Дорогі друзі, отак квітує лаванда в моєму саду. Ось іще один кущ широколистої гортензії «Вічне літо» з рожевими зефірними бутонами. Тут Надя Меділанд квітує. Багато відцвіло вже, але ще є і квіти її. Ну і ось море лаванди, в якому купаються троянди. Лікатер Сізен прямо впав у це море такої блакиті. А за ним піднімається Андре Бріше. Сіфоейм, морська піна, схожа на піну. Це гортензія ґрунтопокривна, вона схожа дійсно на морську піну. Вона поєднується з усім блакитним морем лаванди. І купається, і піниться в лаванді. Ну ось так. А тут зефері. І ось така собі композиція створилася від моїх посадок. Ну і ще покажу вам бругмансію. Подивіться, вона викинула багато досить пуп'янок. Скоро буде масове цвітіння. <clears throat> Поки що була одна квіточка, я вам показувала в якомусь відео. Ну і далі наступна бругмансія. Тут теж є бутони. Ось він висить і маленькі. Відцвіт відцвів уже П'єр де Ронсар. <clears throat> Ну, остатки розкоші, як то кажуть, ось такі от красиві бутони, і там далі ще є, але ж багато вже відцвіло. Ну і море, море лаванди. За неї Heavenly Pink квітує, Ваніла Меділанд і Lovely Green.
Дорогі друзі, це мій сад. Сад двадцять другого червня. Квітують лілії. Давайте пройдемо, подивимося, що далі. Проведу вас у царство деревоподібної гортензії Анабель. І ось я проходжу повз ліану. Це актинідія. Подивіться, які грона. Гляньте, скільки тут ягід. Я надіюся, що мій телефон зуміє передати це все багатство. Подивіться, скільки ягід актинідії. Дуже смачна і корисна ягода. Ну, а тут моя Анабель. Анабель заполонила цю місцину саду. І біля неї притулилася Ньюдаун. <clears throat> Це всю красу цю мені видно із вікна спальні. Вночі відкрите вікно і аромати вриваються прямо в кімнату. Отака от у мене Анабель, пишна, дорідня, красива. Чудова квітка, прекрасно зимує, неприхотлива, невибаглива, ні до чого. Вона поважає свою хазяйку, квітує щороку і не нагружає мене додатковими якимось чи то витратами, чи то фізичними затратами, і навіть закриває землю так, що не росте жодна бур'янина під нею. Отака вона в мене молодець. Найкраща в світі квітка, найкраща в світі моя Анабель, улюблениця. Троянда етюд уже обстрижена, і обстрижена уже, ось ви бачите, і Шневітхен. Наростила вже нові пагони, ось вони пішли рости, бачите як. Ну що ж, все йде своєю чергою. Відцвіло і буде знову квітувати.
Але це просто перина біла із квітів Анабель. Гляньте, скільки ж їх тут багато. Вона простояла всі ці дощі. Ну, вона у мене на опорі, звичайно. От і трошки все-таки похилилася, бо дуже ж важкі квіти, коли вони намокають. І це все знову ж таки купається в розкоші голубої лаванди. Ну, Анабель, вона просто неперевершена в своїй красі. Дорогі друзі, і ось ми дійшли з зони патіо. Тут у нас хости розкинулися, чергуються світлі з темними, ялинка коніка і під нею коврик із вербенника копійчатого, який зацвів. І ось ви бачите жовті квіточки вербенника копійчатого. Гляньте, який він інтересний, коли квітує. Як він органічно поєднується з зеленим кольором. Звідси не хочеться виходити. Тут затінок, тут добре й гарно. А ось моя П'єр де Ронсар, яка менша по віку, ніж та, яку ми бачили, і вона квітувала перша. Вона ось нарощує нові пагони і готується до повторного квітування. Так само і шнеє вальцер, який поряд росте. Продовжує квітувати Ньюдаун на вхідній зоні до будинку. Ну і ось моє цитрусове царство. Ось кумкват. Він наростив нові гілочки на кінець-то і викинув квітку. Ось вона тут на стовбурі. Бачите, суцвіття. Моя камера не хоче фокусувати. Фокусуй. Ну, ось ви бачите квіточку. Ну і ще лимончик теж. Він викинув суцвіття, що мене дуже радує. Ось він. Бачите, які бутони. Апельсин поки що нарощує листочки і гілочки. Ось листочки нарощує, бачите? І е, так само мандарин нарощує свої листочки.
Сад квітує, літо, лаванда, троянди, гортензії. Ну і все возможні квіти. Ну, наприклад, ромашка дівоча. Ну, ось моя красуня Ліра. Моя красуня Ліра. Брунера розкинула листки. Гляньте, які вони величезні. Подивіться на ці листя. Ось моя рука, долоня моя, все. Так? І ось листок брунери. Ну, от такого от розміру. Розміру моєї руки. Моя рука зовсім ховається, долоня ховається за цим листком. І ці листя всі такі. Після обрізки вона в мене стала дуже красива, декоративна. А тут знову ж таки розкинулися хости своїм прекрасним листям. Продовжують квітувати троянди, частково обстрижені, частково ні. Не встигла ще все. Ну і ось перед вами троянда жасміна. А тут моя красуня Ліра в холодочку. Жарко, Лірочка? Жарко, моя хороша. Ось покажу вам, жасміна схилилась сюди. Гляньте на цю красу і ніжність. Єдина вада в неї колюча, ну, прямо так, як усі красуні мають колючки, так само і вона. Красуня, колючечка моя. І ось Розаріум Ютерзен. Розаріум Ютерзен частково відцвіла, частково ще квітує. Ось одна із гілок іще в повному цвіту стоїть. Ну, а тут, а тут виноград. Частково обрізала лагуну після цвітіння, але ж ще дуже багато квітів, вон вони. І тут стоїть такий аромат. І ось іще моя лагуна випустила нову гілку, і ця гілка зацвіла, гляньте, яка красива. Сільвер сховався в холодку, бо йому теж жарко. Ну, а тут аспірин квітує, квітує госпел. І он, бачу, Діді Бріджвоутер розкрила ще один бутон з молодого побігу. Ось він. Продовжує квітувати Аляска. Гляньте на ці суцвіття, гляньте на цю красу. Це квітує Аляска.
Пахне, ой, як тут пахне, який ж тут аромат. Боже, як же пахне ця ніжність і краса, ця велич і розкіш, ця ніжність і от такий аромат, який просто не можна не вдихати. Дуже-дуже ароматні троянди. Квітує сад, квітує двір, квітує біля двора. Це літо, дорогі друзі. І ось бельканто. Розцвіла, вона росте під яблунею, але це не заважає їй квітувати. Тож, дорогі друзі, на цій квітучій ноті я хочу вам подякувати, що ви зі мною гуляли. І хочу подякувати за ваші відгуки, за ваші дописи, за ваші лайки. Дякую вам за те, що ви в мене є. А ще хочу вас привітати з наступаючим святом Святої Троїці. Сьогодні батьківська субота, поминальна перед Трійцею. Тож, день урочистий. Хочу вам побажати на цій ноті всім здоров'я і мирного неба над головою, квітучих садів, плодючих родючих городів, миру, щастя, добробуту. Дорогі українці, дякую вам за те, що ви є. Прошу, записуй, підписуйтесь на мій канал, будемо спілкуватися. Ну, а тепер до побачення, до нових зустрічей у моєму трояндовому саду. З вами була Наталія.